У чудовий світ казковий, таємничий світ відкриває двері школа нам з дитячих літ і веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І навчать нас неодмінно, як творить добро.
До Міжнародного дня дитячої книги п'ятий Б клас представляє проєкт
Що ми читаємо?
Я читаю книгу про реальних гулей, автор Бен Вуд та Ендрю Макдональд.
Я прочитала книжку «Історія з чаювання», автор Дмитро Кузьменко.
Мені подобається читати «Дивовижні пригоди в лісовій школі», автор Всеволод Нестайко.
З задоволенням прочитала «Киці мандрівниці», автор Галина Манів.
Я обожнюю читати «Годзіла правителі землі», автором Кріс Морел.
Я люблю детективні розповіді, тому мені подобається книжка «Містичне Різдво в готелі Містері», автор е, Стів Стівенс.
Я прочитав книгу «Даруй братка за підписку», автор Саша Кочубей.
Моя улюблена книга «Чудовий світ Тома Гейса», автор Ліз Пінч.
Я люблю авіацію, тому я прочитав книжку «Історія авіації».
Я з задоволенням читаю книжку «Історія порятунку», автор цієї книжки Люсі Деніелс.
Я з задоволенням читаю найкращі історії для дівчаток.
Я читаю «Цікаві пригоди Мезі Хітченс», автор Холі Веб.
Я прочитала казку «Лісова сторожа», автор Олена Хрустальова.
Мені подобається книжка «Ательє чаклунських капелюхів», автор Кокома Широхама.
Я обожнюю книжку «Поліанна», автор цієї книжки Елеонор Портер.
Мені подобається книга про техніку, а саме про автомобіль, автомобіль, мотоцикли, поїзда, електричество та комп'ютери.
Я захоплююсь повістю Тореадори з Васюківки.
Я прочитала книжку «Пеппі Довга панчоха сідає на корабель», автор Астрід Ліндгрен.
Я читаю книжку «Багато веселих історій», автор Віталій Кириченко.
Книга вчить, як на світі жить.
Вітаємо всіх! Це буктрейлер до книжки Тев'є Молочар Шолом Алейхем. Прочитавши її, ви зможете поринути у атмосферу сільського життя та перипетії стосунків батька та дітей. А, у його дочок є зовсім різні долі, і коли ти читаєш цю книжку, ти переживаєш за кожну з них. Також а, ця книжка дуже класна, щоб пригадати, яке воно було літо, та насолодитися тією простотою, яка була раніше. Читайте цю книжку!
Вітаємо! Чи хотіли б ви пізнати історію, що перетворилась на легенду? Якщо так, то книга «Півкороля» – це саме те, що вам потрібно. Це захоплююча подорож у світ, де реальність і фантастика переплітаються, і вам доведеться вистояти перед випробуваннями разом з героями книги. Зіграйте роль у таємничій історії про хлопця, який став королем, але не повністю, та його подорож у пошуках справжнього короля. Читайте «Півкороля» і занурюйтесь у захоплюючий світ фантастичної літератури. Ця книга – це незабутня пригода, яку ви, в яку ви можете зануритись в будь-який момент, будь-де, відчуваючи насолоду від читання та відкриваючи нові горизонти фантастичного світу. Отже, читайте «Півкороля». Це книга, яку неодмінно повинна бути у вашій бібліотеці. Вона підкорить ваші думки та серця, залишаючи після себе незабутне враження.
О-о-о, всім привіт! Мене звати Гном Олег. І сьогодні я б хотів вам розповісти про одну з моїх найбільш улюблених книжок. І цю книжку звати Невермор. Ця книга є однією з найкращих, які я читав у своєму житті. Тож давайте я вам коротко розповім, про що вона саме.
Авторкою цього твору є Джесіка Таунсенд, що виросла в Австралії. Своє перше оповідання вона написала у сім років, та воно було опубліковане в місцевому бібліотечному віснику. Подорослішавши, вона працювала копірайтером і контент-менеджером у галузі туризму і нерухомості, а також редактором журналу «Кракі». Це дуже чудовий журнал для дітей. А право на екранізацію цієї книги було продано студії двадцять Century Box Fox. У цій книзі розповідається, як дівчинка Моріган Кроу значиться в реєстрі проклятих дітей. Її звинувачують в усіх можливих гріхах, від граду до серцевих нападів. Та найгірше те, що Моріган, згідно з прокляттям, приречена на смерть опівночі в одинадцятий день народження. Але з'являється дивна людина на ім'я Юпітер Норт. Він наполягає, щоб дівчинка виборола місце в престижному товаристві дивообраних, тож їй доведеться витримати чотири важкі й небезпечних іспити разом із сотнями інших дітей, кожні з яких мають надзвичайний дар.
А в Моріган, як вона сама наполягає, жодного дару немає. Щоб порятуватися дівчинці також доведеться пройти випробування або ж покинути місто.
Я, як найрозумніший гном у світі, рекомендую вам прочитати цю книгу. Отже, слухайтесь розумних людей, тож до побачення!
Книга, яка надихає та спонукає до дій. Неймовірна історія кохання Олівії та Адама, що насичена епізодами з друзями та колегами, власною біологічно-хімічною працею, а також ваганнями та діями, жаданням та мріями. Кожна їхня зустріч є неповторною, проте фальшивою. Інтрига зберігається до останньої сторінки. Те, що вони говорять, те, про що вони думають, торкає до глибини душі. Книга є також дуже доречною для сучасних підлітків, тому заохочу до прочитання, щоб дізнатися про справжню гіпотезу кохання.